Xiaomi Mi Box S дві тисячі двадцять п'ять. Так, дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я користуюсь цим ТВ-боксом більше двох років. Як зробив первинний огляд, так і користую. Кожен день у своїй спальні я використовую цей ті ві-бокс на своєму телевізорі, дивлюсь, і чи, знаєте, от сьогодні відео я вирішив випустити е, відгук за два роки, і чи актуальний він у дві тисячі двадцять п'ятому році, чи буде він актуальний, чи варто купувати. Враховуючи те, що я на старті продажу купував його більше, ніж за дев'яносто баксів, зараз він коштує скільки? сорок вісім баксів. Будь ласка, на Алішці можна взяти за сорок вісім баксів, чи у нас можна пошукати, але на Алішці більш дешевше. Е, посилання закину опис під цим відео. До речі, посилання там є і на інші прикольні ті ві-бокси. І що в нас цікаво? Це в нас повноцінний Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири з сертифікатами Dolby Vision, Dolby Atmos, з ейч ді ар десять і десять плюс, з підтримкою ей ві один кодека. І зараз ми перейдемо і подивимось, чи працює він досі, чи буде актуальний. І чекаємо на мої висновки. Тож на каналі Технозон Україна. Актуальність Mi Box у дві тисячі двадцять п'ятому. Поїхали. Ну, а якщо казати більш детально, то ми з вами бачимо Google ті ві. Так, Google ті ві нікуди не подівся, хоча ми його виправили, скажімо так, за допомогою Project ті ві Launcher, і ми про нього випустили відео. Але те, що Xiaomi Mi Box не випустив жодної обнови, ну, скажімо так, глобальної, з, зі зміною, вони поточні оновлення вони робили. Оновлення системи безпеки і інші вони робили, але не змінювали версію Android. І віддали, скажімо так, доведення до ідеалу, оцей, скажімо так, Google ті ві інтерфейс саме для Google. І вже Google, оновлюючи Google сервіси, оновлюючи сам лончер Google ті ві, довів його дійсно до якогось прикольного стану, бо він зараз не гальмує, він зараз а, працює, як ви бачите, дуже плавно. Е, коли він стартував продаж, то він дійсно працював якось гальмовито, і це була прям проблема-проблема, де у деяких моментах він а, дійсно, так, знаєте, аж при-, пригальмовував дуже-дуже сильно. А зараз він дійсно нормально працює, ми бачимо перемикання нормальне усіх там меню, і прикольно все, все дійсно виглядає. Але ми виправили це для себе. Я за два роки використання перевів його на Project ті ві Launcher. Бачите, він виглядає в мене ось таким чином. Я знімав про нього огляд, будь ласка, welcome to my channel, і дивіться там саме цей е, огляд. Я розмістив опис під цим відео, е, на посилання на огляд. Нормально працюючий, е, скажімо так, лончер. Тепер, за два роки того, як я використовую, як я випустив, там навіть більше, ніж два роки, вони не зробили системний автофреймрейт. Дякуючи нашому розробнику українському ті ві Quick Actions Pro, вирішив цю проблему.
Ну, я його зносив, тому він в мене питає зараз деякі дозволи. Є auto frame rate, він працюючий auto frame rate, до того ж через T V Quick Actions Pro можна реалізувати безліч різних моментів, і до того ж можна реалізувати останні додатки, тобто перемикання додатків. Це теж дійсно за допомогою T V Quick Actions Pro розширило функціонал цього ті ві-боксу. Для тих, хто не дивився мій огляд перший, да, так, системний огляд, то я вам трохи нагадаю, що в нас тут усередині стоїть це в нас Xiaomi платформа два на вісім. І ті, хто кричать, що не вистачає пам'яті, ну давайте так. В мене постійно вільно пам'яті тисяча чотириста мегабайт. Це в мене вже на, на ну, скільки, більше року я не, не робив зброс. І от ті всі додатки, які у мене встановлено, вони працюють, і в мене стільки пам'яті є, навіть вистачає для оновлення. Я вам скажу, основна причина того, що починає, скажімо так, зникати пам'ять, це встановлення, встановлення зламаних додатків. Зламані додатки не працюють правильно з кешем, якщо він не встановлений через Google Play Store чи просто ламаний додаток, то у нас виявляється проблема, наприклад, ті ж самі о ті ті якісь додатки, ай пі ті ві додатки, і вони починають засмічувати пам'ять, вона зникає, та потім пішли вже такі, знаєте, жалоби, а там пам'ять зникає, пам'яті мало. Ні, для звичайної роботи пам'яті більш ніж достатньо, при тому, що в мене у процесах висить постійно там якийсь додаток. Далі, це чотириядерний повноцінний Cortex а п'ятдесят п'ять, Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири з ліцензіями Dolby Vision, Dolby Atmos, з двогігагерцовий процесор. Далі, у нас Mali джі тридцять один відеоприскорювач, мережа, зараз я про мережу окремо скажу. У нас п'ятигігагерцовий Wi-Fi п'ять, ну, доступу до температури немає, і усі кодики на місці. Усі кодики я маю на увазі, що він витворює і, наприклад, і ві пі дев'ять профіль два, тут той самий YouTube з ейч ді ар, він також відтворює, наприклад, ей ві один кодек без, без будь-яких питань. Будь ласка, і чотири ка шістдесят еф пі ес ейч ді ар спокійнесенько тягає цей ті ві-бокс, і за два роки нічого не змінилось. Якщо ви пам'ятаєте, у першій ревізії колись були, ну я зупиню зараз, відкрию статистику для сисадмінів, щоб ви бачили, і увімкну чотири ка шістдесят еф пі ес. Так, перезапустили і, будь ласка, пішло тут. А ну, подивимось, скільки дропів. Дропів нуль, і пішло там тягати цей чотири ка. Якщо хтось пам'ятає, в нас зараз чотири ка якість, ну давайте ще примусово перемкнемо, щоб вже там і е, змінився і порт. А ну, дивимось, все, все добре. Коннект у нас прикольний для YouTube, п'ятдесят чотири мегабіта, і він буде більше брати, якщо буде потрібно. Бо в нас е, тут виходить так, такий момент, що коли я робив первинний огляд, е, в нас е, на те тести були двісті мегабіт. двісті на двісті зараз з оновленнями усіх сервісів і інших моментів Wi-Fi п'ять гігагерц в мене почав працювати стабільніше і швидше.
А, тобто зараз ми з вами побачимо е, навіть не двісті, а пішло там двісті п'ятдесят. Е, максимально, що я отримував, двісті сімдесят мегабіт. І ми бачимо з вами, ну, чесно кажучи, двісті сімдесят на двісті мегабіт. Це спокійно нормальний результат, і він більший, ніж був у первинному огляді. Тобто з часом е, в нас почало нормально працювати Wi-Fi з оновленням деяких сервісів. Далі, стосовно е, цих всіх додатків для просмотру, е, скажімо так, фільмів. Netflix, чотири ка, Dolby Vision, Dolby Atmos. Будь ласка, в ньому є, ну, ну зараз завантажується Netflix. Ви бачите вставочку Dolby Vision, Dolby Atmos, спокійнесенько він определяє, і це все дійсно працює. Як працюють і додатки по типу Megogo, Nexon, які я теж використовую, і спокійнесенько на Megogo, бо в нього є ді ар ем ел один захист. Давайте це закриємо. А в мене працюють і фільми. Ну, давайте я увімкну телебачення. Будь ласка, телеканали ай пі ті ві високої якості, спокійно перемикаються, швидко перемикаються. І ви можете просто завантажити ці додатки, купити дуже дешево підписку, бо у нас у опису під цим відео є посилання, де купувати дійсно дешево підписку саме на такі сервіси, як Megogo, Nexon, Світ ТВ, Київстар ТБ. Будь ласка, купуйте дешевше, ніж на сайтах самого, скажімо так, самих виробників цих сервісів. До того ж, в нас тут є, і як працював, так і працює, за два роки нічого не змінилося. Наприклад, Google Chromecast. Якщо я піду там у YouTube, наприклад, так, я там сиджу десь там і вмикаю, там, ось, там дивлюсь якийсь відосик, але хочу подивитись його на великому екрані. А от, до речі, відос, який в нас про зміну, для, про зміну інтерфейсу, я натискаю «Відтворити на Xiaomi Mi Box», він вмикає, бачите, підключено пристрій, і він почав відтворювати цей відосик. І ви тут тільки керуєте, можете натиснути на паузу, можете продовжувати перегляд, і вашу маму і тут, і там показують, <laughs> скажімо так, знаєте, як це називається. А вийшли і спокійнесенько продовжуємо з ним працювати. До того ж, окрім а, Chromecast, у Mi Box є Miracast вбудований. А це дуже прикольно, ну, до того, що ви можете тут робити, скажімо так, кастинг вашого бездротового, ну, я ви використовувати як бездротовий монітор для презентацій, для будь-яких речей. І, наприклад, ноутбук ви можете просто під'єднувати як бездротовий монітор саме до цього Xiaomi. Я не кажу про Google Chromecast, це інша технологія. Стосовно браузингу, браузив я тут за допомогою трьох браузерів. Браузер звичайний з кружочком червоним, Browse Here і ті ві Bro. Будь ласка, можете спокійнесенько їх використовувати, вони тут, звичайно, нормально працюють, але для цього потрібно буде купити аеромишку чи щось подібне. Стосовно якихось великих файлів, відеофайлів з жорсткого диску чи з ес ес ді, немає обмежень.
А, дивіться, наприклад, ел джі New York чотири ка. Це дуже високобітрей-, високобітрейтний, е, файл. А, ми його використовуємо саме для тестів. І незважаючи на те, що тут ю ес бі два нуль, будь ласка, з ейч ді ар спокійно відтворює будь-якої, а, скажімо так, величини, м, файли. Будь ласка, ел джі Barcelona чотири ка. Якщо ви хочете відтворювати якісь чотири ка великі файли саме з зовнішнього, е, носія, обмежень немає. Вмик-, перемикається автофреймрейт, спрацьовує через ті ві Quick Action, теж відтворюється добре. Я зупин-, так, зупиняємо, виходимо. А, стосовно просторового звуку. А, п'ять Dolby Digital Plus працює, Dolby Digital звичайний працює, Dolby Atmos через Dolby Digital Plus працює і ді ті ес у пробросі. А стосовно ді ті ес ліцензії, ми так і не розібрались, у яких, е, скажімо так, ді ті ес ейч ді може відтворюватись, у яких сервісах. Якщо знаєте, будь ласка, скажіть, де ви мож-, могли отримувати. Але ми кажемо не тільки про плюси, але й про мінуси теж. Такий момент є. До того ж, є момент, так і не вирішений самим Xiaomi. Е, це стосовно перемикання, е, на адаптивний ейч ді ар при під'єднанні до деяких телевізорів. Тобто вам потрібно спочатку, е, під'єднати до телевізора, який, е, підтримує, скажімо так, ейч ді ар, е, увімкнути адаптив, а потім повернутися на свій телевізор, якщо у вас не дає, скажімо так, увімкнути чи вимкнути адаптивний ейч ді ар. Ми про це казали у основному огляді. Цю проблему вони теж не виправили, хоча тут повноцінний адаптивний ейч ді ар, але якщо на вашому телевізорі ви не можете його увімкнути, вам потрібен трохи інший телевізор. Про це я говорив у основному огляді. А, і ви знаєте, виходить так, що, ну, отут стосовно деяких моментів, ну, які ви бачите, але про які не можу говорити в Ютубі, е, сто-, і, е, такі, при-, через такі моменти, будь ласка, відтворює двадцять-сорок, е, гігів, е, гі-, гі-, скажімо так, гігабайт у двісті шістдесят п'ятому кодеку, двісті шістдесят четвертому спокійнесенько шістдесят-сімдесят тягає, але, але якщо є достатня кількість роздаючих, притом якісних роздаючих. Про це я більше нічого не скажу, просто ди-, просто дивлюсь і, скажімо так, є деякий певний опит. За-, І тут відразу тут роблю висновок, що за два роки ті ві Box не втратив своєї актуальності. ті ві Box рекомендується для придбання, він стабільний, він зараз, е, дуже прикольно працює, досить плавний інтерфейс. Стосовно голосового пошуку, так, голосовий пошук працює, ну, наприклад, там, наприклад, Google Play Store. А, я сказав, наприклад, <laughs> я почув, так. А, з голосовий пошук з головної сторінки працює лише, шукаю у YouTube, бо на українській мові щось там Google ніяк нічого не зробить, не зробить. У самих додатках, будь ласка, працює, якщо ви зайдете у будь-який додаток, який підтримує голосовий пошук. Ну, наприклад, ми заходимо у YouTubeчик, а, заходимо у пошук і тут вже будемо шукати. Е, давайте там канал Технозон.
То дійсно у додатках голосовий пошук буде працювати без зайвих питань. У іншому усьому, так, на головній сторінці це не працює, голосовий пошук нормально. Google Play Store запускається через голосовий пошук, наприклад, таким чином Google Play Store. І запускається звичайний Google Play Store. У іншому всьому, за допомогою додаткового лончера ви можете змінити його, ви можете отримати ей еф ар. Ми рекомендуємо його для придбання у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можливо, він ще отримує оновлення системи до Android чотирнадцять. Була така фішка з Mi Box три, якщо хтось пам'ятає, коли в нього був шостий, а він потім відразу на восьмий перескочив. Була така фішка, була. І тут, можливо, буде така сама фішка, бо Android тринадцять пропустив Google для ті ві-боксів і випустив одинадцятий, потім був дванадцятий, а потім чотирнадцятий. Я думаю, що буде чотирнадцятий на нього. Я думаю, я як, як би не можу вангувати зараз, але будемо чекати. І навіть у такому вигляді Android одинадцять, Android ті ві, ну тут Google ті ві через Android ті ві одинадцять буде актуальним ще не один рік. Ми рекомендуємо його для придбання, я сам використовую в одній із кімнат, стоїть в мене цей Mi Box. Ніяких питань не викликає, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.